Новини Клесівської територіальної громади.
Народний аматорський хор Клесівського міського будинку культури під керівництвом Вікторії Глабець виборов гран-прі у номінації «Хоровий спів» всеукраїнського конкурсу мистецтв «Жовто-блакитне серце». Захід проводився дистанційно в кінці березня на початку квітня дві тисячі двадцять третього року. І, як зазначають організатори, громадська організація «Динаміка успіху» та благодійна організація «Благодійний фонд Українська формула добра» проводять конкурс з метою популяризації української сучасної та народної культури, культурних цінностей та національної пам'яті українського народу задля зміцнення сучасної української ідентичності з метою відродження, збереження і розвитку національних культур, обміну творчим досвідом між учасниками та керівниками, встановлення нових творчих контактів, підтримки миру та територіальної цілісності України тощо.
Новини Клесівської територіальної громади.
Війна залишає нашу країну без найкращих своїх синів, а їх сім'ї без люблячих батьків, дітей та чоловіків. Щоб допомогти таким родинам, а їх у громаді шістнадцять, напередодні свята Світлого Воскресіння Христового працівники Клесівської селищної ради, виконавчий комітет та депутатський корпус за власної ініціативи символічно привітали зі святом родини загиблих, полонених та зниклих безвісти військових. Слава усім захисникам України!
Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесівській громаді відбувся фестиваль великодньої атрибутики «Великодній оберіг». Заходи програми, майстер-класи з виготовлення великодньої атрибутики для дітей в закладах освіти та майстер-класи з писанкарства і декоративно-прикладного мистецтва у закладах культури проходили з першого по вісімнадцяте квітня. А кульмінацією фестивалю стало проведення сімнадцятого і вісімнадцятого квітня виставок конкурсів і благодійний продаж великодніх атрибутів, а також святкові концерти у Клесові та Карпилівці. До участі в ярмарку долучився місцевий бізнес. Задля доброчинності свої товари та сертифікати на послуги надали магазини «Юлія», «Міледі», «Біпасіка», «Грант», салони краси «Коста Марія» та «Статус», кав'ярні «Кофі Хаус» та «Амбер Кава». Наталія Якубович, головна спеціалістка відділу культури Клесівської селищної ради, повідомила, що на виручені з продажу кошти місцеві волонтери планують придбати тепловізор для односельців військових. Своїми виступами вітали гостей фінальних заходів вихованці та викладачі Клесівської дитячої музичної школи, аматори сцени клубу села Клесів, Клесівського міського та Карпилівського будинків культури. Пам'ятними сувенірами на кінець заходу нагородили переможців виставки у номінаціях «Традиційна писанка», «Декоровані великодні яйця», «Великодня композиція», «Великодня вишивка».
Новини Клесівської територіальної громади.
До уваги активних та ініціативних жителів громади. Нагадуємо, що завершується набір молоді на стажування у Клесівській селищній раді. Програма стажування молоді в раді – це ініціатива, яка впроваджується за підтримки проєкту ю ес ей ай ді «Говерла». Учасниками можуть стати молоді люди від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, які пройдуть конкурсний відбір на основі анкети та індивідуальних співбесід і готові до проходження стажування впродовж десяти робочих днів по три-чотири години в день. У програмі стажування ознайомлення з профілем громади та структурою ради, вивчення специфіки роботи відділів ради, знайомство та спілкування з керівництвом громади, долучення до підготовки важливих документів, участь у робочих засіданнях та нарадах, пізнання особливостей співпраці громади з проєктами міжнародної технічної допомоги, планування та допомога в організації заходів соціального згуртування, підтримка в освоєнні азів місцевого самоврядування та цікаве спілкування. Дедлайн подачі заявок двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Для участі якнайшвидше заповнюйте анкету, покликання на яку розміщена на сайті Ради Клесівська громада крапка гов крапка ю а. У разі виникнення додаткових питань звертайтесь у відділ економіки, інвестицій, інфраструктури, житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування та архітектури Клесівської селищної ради або пишіть на пошту інвест равлик клесівська громада крапка гов крапка ю а. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.